Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Чому окупанти так квапляться ліквідувати наш плацдарм, не шкодуючи ані людей, ані техніки? З чим пов'язана активізація агресора на інших ділянках фронту? І як зима, до якої лишилося менше 2 тижнів, вплине на наш контрнаступ? Ситуацію на фронті цього тижня та зимові сценарії розбирала Алла Чиж.
Плацдарм сподівань.
Дуже важливий, дуже складний етап вже пройшли.
Які можливості відкриває ЗСУ закріплення на лівобережжі Херсонщини? А також плани на зиму.
Дорубати лінію Суровікіна і намагатися рухатися до північного Поазов'я.
Чи не зупинять холоди український контрнаступ?
Ми можемо воювати в будь-яку пору року.
Тут опасно. Надо быстро бегать.
Факти тижня розібрали можливі сценарії. Довгоочікувана новина. ЗСУ здійснили прорив через Дніпро і закріпилися на окупованому лівому березі Херсонщини. Цю інформацію підтвердило командування морської піхоти, а президент Зеленський показав світлини з цих плацдармів. Піхотинці на човнах та оператор дронів. Чутки про висадку наших диверсійно-розвідувальних груп упродовж місяця активно ширили західні аналітики. Але наші військові це не підтверджували. І ось ситуація нарешті прояснилась. За повідомленням командування морпіхів, від початку цієї операції було знищено більше тисячі окупантів, а також сотні одиниць ворожої техніки. Прорив був вкрай складним і ризикованим, адже лівий берег буквально нашпигований російськими загарбниками, їхніми пастками і засобами спостереження.
Операції, які заключаються в тому, що треба подолати таку водну перешкоду або бар'єр і закріпитись на іншому березі, навіть якщо це не річка, навіть якщо це там болотиста місцевість або ще якась, це в принципі вже є надзвичайно складною операцією.
Американське видання Wall Street Journal розкриває інші деталі форсування Дніпра. Наші бійці облаштували плацдарми у трьох селах на лівому березі, змогли доправити туди броньовану техніку і вже начебто відрізали одну з важливих доріг ворожого забезпечення. Але попереду ще чимало завдань.
Головне закріпитися на лівому березі, активно вести контрбатарейну боротьбу для того, щоб відсунути артилерію ворога щонайменше на 20-30 кілометрів від Херсону, тому що вони продовжують, ну, по 100, по більше там навіть пострілів, артилерійських пострілів по цьому місту. І Накопичити там війська, намагатися зробити вже потужне угрупування, яке може рухатись далі.
Розглядати такий плацдарм як відправну точку для стрибка «Пантери» зарано. Це лише частина одного великого пазлу. Та зрештою він може стати важливим елементом у визволенні окупованого півдня. Деталі розбирати не будемо, аби не завадити планам наших збройних сил. Утім, є цікавий момент. Напередодні російські ЗМІ розтиражували новину про начебто відведення свого угрупування «Дніпр», що окупувало лівий берег, на більш вигідні позиції. Але невдовзі це повідомлення зникло. Що це було? Невже фальстарт чергового жесту доброї волі? А може, навмисний інформаційний вкид? Є навіть термін «туман війни», коли театр військових дій покривається мороком для того, аби дезорієнтувати противника.
Якщо росіяни таку інформацію вкидають, то це означає, що там відбувається щось дуже серйозне. А наскільки серйозне, то наш Генштаб у частині аналітики просив цього не аналізувати.
Чи відбудеться тут отрицательне наступлення? Шанси примарні, адже ворог поки має кількісну перевагу, потужні укріплення і прикриття з неба авіацією. Але ЗСУ діють за планом.
Якщо говорити, в принципі, про кримський напрямок, то ну, це напрямок, в якому ми будемо рухатись в будь-якому випадку.
Просування наших сил поволі йде вздовж всього Південного фронту.
Наше головне завдання не змінюється – прорубати кінцеву лінію Суровікіна і зуміти вийти на північне Поазов'я, закріпитися в районі умовно Молочного лиману, тобто перерубати сухопутний коридор до Криму. Це дуже важке завдання, але все ж таки можливе.
І тут важливо, чи не завадить реалізації цих планів зима. Поки похолодання не пригальмувало бойових дій. Навіть навпаки, ворог підняв голову і намагається будь-якою ціною повернути землі, визволені нашими захисниками. Для цього кидає на м'ясні штурми свіжу кров.
У них зараз призив, відбувається призив. Вони намагаються долучити 130 тисяч ще, враховуючи і підрозділи так званих ЛДНР, і Росгвардію, то і, ну, і, звісно, безпосередньо Збройні сили Російської Федерації, десь півмільйона військовослужбовців зараз на цій війні.
Експерти пояснюють, звідти й загострення ситуації на Куп'янському і Бахмутському напрямках, а також біля Кремінної та Авдіївки. Наші воїни дають окупантам відсіч, а ті раптово з'ясували, що потрібно швидко бігати, бо на фронті небезпечно.
Вот это, к сожалению, Место гибели наших парней. Тут опасно. Надо быстро бегать, потому что дроны прям в небе. А вот это, ребята, остатки от нашей МСТА-С.
А вже ж сезонний вплив неминучий. Узимку складніше маскувати техніку й особовий склад та запускати безпілотники. Але технології не стоять на місці.
Сучасні технології, сучасна техніка, сучасні можливості, вони дають змогу проводити і розвідку, дають змогу наносити ураження, використовувати і БПЛА вже там і вдень, і вночі, і в холодну погоду. На сьогоднішній день зима не є прям такою преградою, під час якої все зупиниться.
А ось непрохідність важкої техніки – проблема, яку так просто не вирішити. Особливо гострою вона буде на півдні, де зими тепліші і ґрунт не промерзає. З приходом рясних опадів танкістам буде вкрай важко.
Нагадаю, що радянські зразки техніки, танки важать від 36 до 43 тонн, БМП, БТР важать у межах 12-13 тонн, а натівська техніка в нас ще важча. Тобто танки важать від 57 до 75 тонн, скажімо так, як важить Челенджер, а бронетехніка починає від 20 і може сягати навіть до 30 в залежності від комплектації. Звичайно, що якщо ґрунт буде мокрий, все це ґрунтом рухатися не зможе.
Але порівняно із минулою зимою, тепер наші підрозділи посилені легкою бронетехнікою. І це дає нові можливості, яких не було раніше. На відміну від танків, вона проходить у мряку, більш маневрена і швидка.
МРАП, Макс-Про, Сенатор, Кіпрі, ВАБ і тому подібне. Вони відносно легкі у межах 4-5 тонн і навіть відносно мокрим ґрунтом вони рухатися зможуть.
А тому не виключено, що характер бойових дій зміниться. Заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін розповідає, нині важка техніка використовується переважно із закритих позицій як сила підтримки.
Просуваємось саме в пішому порядку, пішими групами, атакуючи ворожі позиції. Це пов'язано не тільки з погодою, це пов'язано з сучасними обставинами і особливостями ведення бою, тому що техніку легше вразити, техніку легше побачити, і вона одразу палиться.
Піхота знову може витягнути на собі усе. Проте з настанням холодів посилюється робота артилерії. Ворог ще має чималі запаси, плюс отримав північнокорейські снаряди. Утім, кількість – це не завжди якість. Нам є чим на це відповісти.
Завдяки точності нашої артилерії ми завдаємо меншої кількості пострілів, більше шкоди, ніж вони, те, що вони роблять там по квадратах беруть територію, просто і засипають снарядами.
До того ж, ЗСУ мають успіхи у знищенні ворожої артилерії. І з такими темпами запаси росіян потануть навіть узимку.
Якщо умовно до травня місяця ми нищили у середньому 200-300 одиниць ствольної артилерії на місяць, то починаючи із травня, включно із вересня, більше 3600 гармат.
У підсумку зима не зупинить контрнаступ, але уповільнить його. Чи відбудуться прориви на східному і південному фронтах, залежатиме в першу чергу не від погоди, а від західних союзників і того, чи нададуть вони нову зброю, боєприпаси та авіацію. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.